чотирнадцяте березня. Закон і життя. Виконання заповідей Божих зводиться до одного слова – любов. Але любов від Бога, бо Бог є любов. Зверніть увагу, що в тексті не говориться, що Бог має любов, а говориться, що Бог є любов. Любов – це природа Бога, це його життя. Тому очевидно, що виконання заповідей Божих є прилучення до Божої природи. Коли юнак підійшов до Христа і звернувся: «Учителю добрий», Спаситель сказав йому: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім одного, тобто Бога». Христос не дорікав йому за те, що він назвав його добрим, бо він справді був добрим, він не відав гріха. Юдеям він сказав: «Хто з вас може докорити за гріх?» Івана вісім сорок шість. І знову він сказав: «Бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має». Івана чотирнадцять тридцять. Він знав, що він добрий, і не міг заперечувати цього, тому що не міг заперечувати самого себе. Але поставивши це запитання і зробивши цю заяву юнакові, він показав, що сам є Богом. Він і Отець одне, і тільки Бог добрий. На відміну від Бога, людина тільки зло. Нема праведного ані одного, нема, хто розумів би, немає, хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Римлян три, десять, дванадцять. Бо з середини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидющеє око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Марка сім, двадцять один, двадцять три. Яким є серце, такою є і людина. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Луки шість сорок п'ять. А оскільки серце людини, не однієї тільки людини, не певного класу людей, а серце всього людства зле, то і творити людина може тільки зло, коли вона надана сама собі, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Галатів п'ять сімнадцять. І це сказано насамперед про тих, хто бажає чинити правильно.
Це зло в серці людини ворогує проти закону Божого, тому ми читаємо, бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка, бо тілесна, ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Римлян вісім, шість, вісім. Проте Бог велить людям дотримуватися Його заповідей, а оскільки природа людини не може їх виконувати, а доброта перебуває тільки в Бозі, то отже, для того, щоб виконувати заповіді, потрібно мати природу Бога. Христос є откровення Боже, ніхто не знає Отця, крім Сина, і того, кому Син відкриє Його. Матвія одинадцять, двадцять сім. У житті Христа була досконала доброта, тому що Його життя було життям Бога. Бог добрий, Його життя – це сама благість. Добрість становить Його життя. Добро – це не абстрактна річ, воно завжди має проявлятися в дії, а дія – це життя. Тож, оскільки немає нічого доброго, окрім Бога, з цього випливає, що той, хто дотримується заповідей Божих, повинен робити це, маючи в собі його життя. Про те, що тільки таким чином праведність закону може проявитися в людині, свідчить апостол Павло в посланні до Галатів. Він сказав: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені, а що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Божої благодаті я не відкидаю, бо коли набувається правда законом, то надарма Христос був умер». Галатів два, двадцять, двадцять один. Праведність приходить тільки через життя Бога у Христі, тому через послух одного багато хто стануть праведними. Римлян п'ять, дев'ятнадцять. У всьому сонмі викуплених у Царстві Небесному буде проявлятися праведність Христа і тільки Його праведність. Справа не тільки в тому, що Христос виконував закон вісімнадцять століть тому, коли Він був на землі, а й у тому, що Він виконує закон зараз, так само, як і тоді, бо Він вчора і сьогодні, і навіки вічні той самий. І тому, коли Він приходить, щоб оселитися в серцях людей, що вірять у Нього, Він живе в них тим самим життям слухняності, що й тоді, коли Він був тут, щоб померти за людину. Знати це як практичний факт означає визнати, що Христос прийшов у плоті.
Саме тому, що закон Божий є життям Божим, а воно є любов'ю, Спаситель дав таку настанову. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Матвія п'ять, сорок чотири, сорок сім. Найбільший прояв простої людяності – робити добро тим, хто робить нам добро. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Івана п'ятнадцять тринадцять. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Римлян п'ять вісім. Людина іноді любить своїх друзів, але Бог любить своїх ворогів. Це і є сама любов, тому що вона не виростає з того, що він отримав від об'єкта любові. Спаситель знав, що така любов неможлива для людської природи, і тому він додав слова. Отож будьте досконалі, як Отець наш Небесний досконалий. Матвія п'ять сорок вісім. Тобто ми повинні володіти досконалістю Бога, не те, щоб ми стали богами, але ми повинні дозволити Його життю проявитися в нас, і тоді ми будемо володіти Його досконалістю. Усі благодіяння будуть від Бога, але вони вважатимуться нашими, тому що ми віддаємо себе їм, щоб Він міг жити в нас. Ця думка піднімає закон Божий над рівнем простої сили і прославляє його. Ми знаємо, що його ота заповідь – то вічне життя. Івана дванадцять п'ятдесят. Десять заповідей – це не довільні правила, встановлені Всевишнім для управління людством. Це не приписи, що існують тільки у письмовому вигляді, які людина повинна прочитати і потім зробити все можливе для їхнього дотримання. Не закони земних урядів, у дотриманні яких людина не отримує жодної допомоги від законодавців. Бог не дав людині закон, твердий, як камінь, на якому він був вирізблений на Синаї, і не залишив виконувати його якнайкраще, піклуючись лише про те, щоб покарати її в разі невдачі. Справа зовсім в іншому. Закон написаний на кам'яних скрижалях, це лише виклад у словах живої праведності живого Бога.
яку Він у любові дає всім, хто хоче її прийняти. Вона є умовою життя, просто тому, що все життя походить від Бога, і оскільки всі, хто живе вічно, повинні мати його життя, неминуче, що вони повинні мати його праведність. Але Бог не залишив заповіді на самоті забезпечувати цю праведність. Він прекрасно розумів, що це неможливо, тому він віддав себе, виливши своє життя на хресті, щоб людина могла мати її. Таким чином, закон Божий – це життя Бога, милостивого, люблячого і милосердного. Тут необхідно наголосити лише на одній думці: ніщо інше, як життя Боже, не може задовольнити вимоги закону. Усякий, хто не досягає слави Божої, яка є його доброю добротою, є грішником, порушником закону. Праведність Божа, яка дається вірою в Ісуса Христа, це єдине, про що закон свідчитиме, що Він досконалий. Усе, що менше за це, буде засуджено законом, бо все, що не від віри, є гріх. Римлян чотирнадцять двадцять три. Немає жодної несправедливості в тому, що Бог підтримує цей високий стандарт для людини, оскільки Він віддає себе з усією праведністю свого життя кожному, хто його прийме. Він віддає своє життя безоплатно. Усе, що потрібно зробити людині, це підпорядкувати себе праведності Божій. Проста форма благочестя нічого не дасть. Ніяка зовнішня відповідність закону не може бути прийнята за його дотримання. Є тільки один Бог, і тому є тільки одне життя Бога. Він не визнає жодних богів-суперників, і його не можна обдурити праведністю, яка є лише підробкою його життя. Будь-яка сповідувана відповідність закону Божому, що не походить із життя Бога в душі, є нічим іншим, як гріхом. Не слід забувати, що праведність дотримання заповідей Божих забезпечується тільки вірою в Ісуса Христа, а все, що не від віри, є гріх. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук.